Чи самотні ми у Всесвіті? Новини останніх днів знову змусили людей ставити собі це запитання. Спершу ЗМІ повідомили, що російські вчені ще рік тому зафіксували сильний сигнал від зірки за дев'яносто п'ять світлових років від Землі. Жодної версії щодо походження цього сигналу ще не відкинули, але вчені ставляться до нього скептично. Серед них Сет Шостак, директор проекту із пошуку позаземних цивілізацій.
I suspect that this is just terrestrial interference.
Я підозрюю, що це могло бути якесь земне втручання.
Mind you, there is a small caveat there because indeed, maybe they just ping us intermittently, you know, every two months or every two years or every two weeks.
Зверніть увагу на такий нюанс. Якби вони справді подавали сигнали, вони б робили це періодично, наприклад, що два місяці, чи два роки, чи два тижні.
And so if you just make a random observation, it's very unlikely you'll find the signal again.
Але це було одиничне спостереження, і я не думаю, що ми зафіксуємо цей сигнал знову.
So it may be worth coming back to this star system and looking again in the future.
Можливо, і потрібно навести прилади на цю зіркову систему, але не схоже, що прибульці справді намагалися нам зателефонувати.
But at the moment, uh, it doesn't seem like this was E T trying to phone us.
Ця новина збіглася у часі із іншою. Схожу на Землю планету знайшли біля найближчої до Сонця зірки Проксима Центавра. Умови на Проксима Б, як назвали її вчені, допускають народження там життя.
Además de ser un planeta con la misma masa de la Tierra, está a una distancia de esta estrella que permite pensar que hay, que hay la posibilidad de tener agua en estado líquido en este, este planeta.
На додачу до того факту, що планета приблизно тієї ж маси, що й Земля, вона ще й на такій відстані від зірки, яка дозволяє існування води у рідкому стані. Це те, що ми називаємо зоною навколо зірки, придатною для життя.
Hay esperanza que en este tipo de planeta que se dice que está en la zona habitable de, de la estrella, puede haber también, la vida puede también haber de se, se desarrollado ahí también.
Тип планети та її розташування дають нам надію, що там життя справді могло народитися. За кілька років вчені очікують появи потужних телескопів, які здатні розгледіти склад атмосфери біля планет найближчих зірок. Якщо в ній будуть метан, кисень, вуглець, озон та водень, можна буде стверджувати про існування там життя.